Вітаю вас! Зробимо розклад невеличкий. Що станеться в найближчі дні? Щось уже змінюється у вашому житті. Давайте запитаємо у карт Таро, що найближчим часом зміниться у вашому житті. І так. Що змінюється у вашому житті? Щось ви зажурилися, не сприймаєте цей світ таким, як він є в даний момент, розочарований, хоч щось вам і життя предлагає, щось може нове і непогане, але чомусь на даний момент ви відмовляєтеся, засумували, недовольні, скажімо так. І все ви сумуєте за минулим, те, що у вас було. Може, ви щось втратили, може, якісь гарні емоції були, гарні зустрічі, ну, в будь-якій сфері, в роботі, в бізнесі, все. Щось ви втратили, вам предлагають по-новому, но ви все горюєте і думаєте про минуле. Там вам було добре, там якась була зустріч, радість. По-новому ви не хочете, ви хочете так, як було раніше. І ось це у вас визиває таке обурення, провокації. Ні, я так не хочу, я хочу по-іншому. Що ж все-таки, як будемо дивитися, чи все-таки минуле вертать, чи все-таки брать те, що бачу Всесвіт, щось предлагає вам по-іншому. Ну, давайте запитаємо, що ж вам предлагають по-іншому, в якій сфері, чого це коснеться лучше. Так. Тут паж жезлів у нас, помірність. Ну, а і карта дев'ятка, тут жезлів. Ну так, да, вам була новина, що вам потрібно щось міняти, щось по-новому, якомусь такому ще незрілому. Ви ще там не були. Це вам Ще невідоме. Ви боїтеся починати щось спочатку. З новими енергіями, з новою зустріччю. Це помірність тут говорить нам про що? Що да, вам треба дуже все обдумати, що це вам нове, дуже усвідомити все. Це таке серйозний початок, і ви, може, трошки хвилюєтеся. Багато там якісь завдань, дуже треба все, бачите, ви тут призупинилися, взяли оці жезли, один думаєте, що ж вам робити далі. Їх ще багато, багато може на роботі якісь завдань багато, які ви не хочете брати, не хочете тягнути на собі. Може, в сімейному житті якось по-новому, якось новина якась, що треба вам спочатку якось по-іначому діяти, дуже помірно, дуже розмірено це все робить. А ви, бачу, тут по рицару цих мечів такий енергійний, емоційно такі налаштовані, непогані емоції, все. І те, що вам предлагають, вам трошки замало, скажімо так. Ну, що ж все-таки буде мінятися? Чи ви виберете, все-таки будете дивитися на це минуле, чи все-таки будете старатися йти уже в майбутнє? Бо тут у вас стоїть вибір. Так. Ну, що я вам скажу? Я бачила, тут випала карта сім'ї, що, може, це більш стосується якихось проблем, якусь ви почули новину в сім'ї. Це вам дуже не сподобалося, ви агресивно настроїлися. Може, про розлучення, бо тут бачу навіть задіяний суд, да, правовий процес. І ви не згодні з цим усім, ви ось воюєте. Ви в емоціях таких дуже жорстких, по справедливості ви хочете утримати, ви хочете бути, ви хочете відвоювати оцю собі сім'ю. Ви не хочете йти з минулого, да. Вам дуже тяжко цю новину, що ви почули, ви неї зовсім не сприймаєте.
Що ж далі? Що ж надалі буде відбуватися? Давайте вже будемо питати у вашій сім'ї, бо я бачу тут мова про стосунки, про сім'ю, з яких ви не хочете йти, в яких ви хочете бути, вам там було добре і все, а вдруг, може, партнер, партнерша нежданно заявила, ну, про якийсь, може, розрив даже таке, і це вас дуже ошарашило, ви це не приймаєте, не сприймаєте, ви войовничо настроєні і будете даже по справедливості, може, в судовому порядку щось, неправильно якийсь поділ, неправильно все, ви будете відстоювати свої права у цій сім'ї. Що ж далі? Да, новини, новини, щось предлагають вам почати спочатку. Ну, що я вам скажу, щоб залишитися в цій сім'ї, може, вам якісь даже умови поставили, що не можна так далі жити, потрібно щось міняти, якісь по-іначому. Да, вам в цій сім'ї, якщо хочете бути у цих стосунках, вам треба пройти дуже велику трансформацію. Помінятися, от вам, може, поставили так даже жорстко, або міняєшся, от така вам новина пройшла, по-новому все, або будемо закінчувати ці стосунки. Я бачу тут так. Ви не хочете цього робити, і от вам прийдеться змінюватися. Так як ми поставили питання, що вже змінюється у вашому житті, я бачу, що зміни треба вам. Вам поставили як ультиматум. Як буває, кажуть, або я, або міняйся. Міняйся, бо мене втратиш. Так, як же вам краще пройти трансформацію? Чи ви згодні будете неї пройти, як розвинуться події у вас далі? От візьмемо на протязі, ну, аж до кінця цього місяця, так? Ану, дивимося. Да, відлюдник. Ви дуже замкнетеся в собі, ви все-таки почнете більш серйозніше усвідомлювати цю ситуацію, яка склалася у вашому партнерстві, в вашій сім'ї. Так.
Ця звістка, бачу, дуже розбила вам серце. Ви не очікували, принесло багато болю, але все-таки я бачу, вам потрібно вибирати оцю трансформацію. Передумати самому, розібратися в собі, оцей засвітити огник в своїй душі, може стати більш відкритішому, обдумати все, пройти цю трансформацію, обнулення. І тільки в цій ситуації ви станете переможцем. Ви знов вернетеся в ті стосунки, в те майбутнє, бо по-начому вже, ну, не буде. Тут тільки біль, розчарування. Це розчарувало вас дуже, ця новини. Так. Виходьте з цієї замкнутості, бачите, сіли тут, зажали. Може, дружині не подобається, скажімо так, що ви трошки жаднічаєте, це карта жадіни, трохи так вона називається. Вона бачить, що ви можете неї більш обезпечити, ви можете неї більш радувати, ви можете їй щось дарувати. От вона дуже жде, вона цього хоче, а ви замикаєтеся, нібито нічого не розумієте, жалієте трошки. І тут вона вже точно вам поставила отаке, що потрібно змінюватися. Тоді ми будемо разом. Так, дивимось далі. Ну, у вас є шанс. Вона, бачите, ну, не категорично поставила питання, все, я ухожу, я більш так не можу. Ні, змінися. Змінися трошки, давай обговоримо, підемо на якісь компроміси, почуємо одне одного. У вас є шанс ще залишитися в цьому минулому. Треба більш відкритися в любові. Тут король, бачите, чаш. Король цей такий чутливий, люблячий, заботливий, щедрий. От стаєте ви таким, ви вимітаєте з себе цю жадіну, трансформуєтеся, і у вас є шанс Вибір. У вас вибір є, вам дають ще вибір. Ну, і знов мчати. Уже більш будь енергійному, бачите, то ви там все сидите, все зажати. Ні, треба енергійніше проявлятися, з гарними емоціями, з любов'ю. Жінки хочуть чути гарні слова, хочуть і подаруночки. Я бачу, ви кохаєте цю жінку. Так що треба діяти. А ну запитаємо для жінок, що ж вирішить все-таки цей мужчина в цій даній ситуації. Чи зміниться він? Чи прийме ваші оці зміни, цей ваш ультиматум, і чи зміниться мужчина? Да, він вибирає сім'ю, він дуже хоче бути в цій сім'ї, в цій стабільності, в цьому партнерстві. Він вибирає вас, да. Він уходить від того свого, ну як, привичного життя. Знаєте, багато що буває в стосунках. Може, якась ігроманія він там був, і може, якийсь дуже друзям багато увагу приділяв. Може, якимсь, ну, може, і була і робота, бачите, тут повне чаші, тут був достаток, є достаток і все, але вже дуже сильно він приділяв увагу цій роботі, дуже що все, ну, багато чого, може, спорт увага. Це різні варіанти, в кожного свій. І він все-таки почув вас. Він вас почув, він буде мінятися, він трошки зайде в себе, він трошки замкнеться на деякий час, щоб усе усвідомити, переосмислити, і вибирає сім'ю, уходить від цього свого шляху, який він, ну, раніше був, який вам не подобався. І ось стає сильним, впевненим в собі, рішається все-таки уходити від привичного свого життя. Може, ще нема сім'ї, предложить може. У сім'ї покине якісь свої забаганки, іменно свої тільки.
Візьме цю силу, да. І ось мчить він впевнено в ці стосунки, всією сім'єю, але по-новому. Бачите? Він вам предложить все-таки оцей кубок повний надії, любові, все передумує, зважить, і він остається, да, він остається в сім'ї, з гарними емоціями, предлагає вам те, що ви хочете, ну, да, він передосмислив, стане щедрішим, уважнішим. Да, він залишається. Тільки теж дайте йому трошки часу на роздуми. А вам, чоловік, дає ваша жінка вам шанс, беріть його, ось я бачу, ви його приймаєте, і залишаєтеся там, де ви хочете бути, тільки трішечки по-іншому. Отаке зміниться у вашому житті. І в житті мужчини він прийме, він почує жінку, і в жінки зміниться життя на краще, радісніше, чоловік стане заботливішим, привітнішим, лагіднішим. Ось такий сьогодні був розклад. Підписуйтесь на мій канал, кому відгукнулося, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Дякую!